Зупинили Т Ц К Новобаварське, місто Харків, е, колишнього військовослужбовця, звільненого з полону. Е, по- е, Порвали йому футболку, покидали його шапку в документи, військовий квиток, все викинули, е, получили е, удовольствие від фізичної сили та покинули місце події на цьому автотранспортному засобу.
А зараз двадцять третя година, восьмого серпня. Зараз проявляються всі пухлини, синці, наслідки побоїв Т Ц К Новобаварського. Ось можете подивитись погляд на відео. Бо просто не виходить записати голос і просто прикріпити фотографію, тому будемо виходити з цього положення. Будемо, значить, записувати відео, щоб всі бачили наслідки. Ми це завтра зрушимо справу, все задокументуємо офіційно і далі я вам розповім про ход событий розслідування. Всіх вітаю! Сьогодні у нас дев'яте серпня двадцять четвертого року. А докази ми зібрали. Судмедексперт кваліфікував це нанесення завдання шкоди легкі телесні. Поліція не реагує, тобто вона не займається цими справами, тому що це військовий злочин. І рекомендували звертатися до Д Б Р. Відділ Д Б Р в Полтаві офіційно знаходиться, але філіали є у місто Харкові. Но в місто Харкові було мене вигнано і не приймають мене і не приймають моє звернення та на заяву. Тому хто там знаходиться в Д Б Р в Полтаві, не дайте наказ на те, щоб мене прийняли та прийняли заяву а, за а, нанесення легких телесних ушкоджень мені співробітниками Т Ц К і е, провести розслідування та провести, зареєструвати кримінальне провадження щодо мене. Тому що на сьогоднішній день я не хочу, щоб співробітники Т Ц К і далі били населення, тим паче, що я військовослужбовець, звільнений з полону. Це е, саме найстрашніше, що на сьогоднішній день можна було. Герої, захисники країни, які на сьогоднішній день е, повертаються з фронту, не повинні заслуговувати побиття від ТЦКшників. Прошу максимальної розгласки та співпраці зі службою Д Б Р Полтава.